І всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і в цьому відео ми будемо продовжувати виживати в Minecraft. Так що, як завжди, сідайте позручніше, беріть чай, печиво, різні смаколики. Також на початку цього відео можете поставити лайк, підписатися на мій канал, підписатися на мій телеграм-канал, ссылочка буде в описі. Ну що, всім приємного перегляду, ну ми починаємо. Так, в минулій частині ми з вами побудували ось такий ось будинок. Так, якщо ви ще не бачили першу частину виживання, то можете перейти на мій канал і подивитися. Я вам рекомендую краще перейти на мій канал і все-таки передивитися першу частину, а потім можете дивитися цю. Коротше, дивіться, ось такий ми побудували будинок. Я побудував його спеціально, ну, таким невеличким, бо потім я все одно буду будувати, ну, будемо будувати трошечки більший. Тут я вже поставив скрині, дві пічки, верстак. Дивіться, що в мене в скрині є. Також у нас є картопля, і вона піде нам на город. Сьогодні у мене в планах ось тут побудувати город. Але спершу нам потрібно прибрати ось ці ось дерева. Так що зараз я їх приберу і повернусь до вас. Так, друзі, прибрав я вже ось ці дерева, залишилось у нас тільки оце листя. Ну, воно зараз саме опаде, тому зараз я там бачу трасник, ось дивіться, там воно і там воно. Іду я його поки зберу. Ой, дощ. Коротше, йду я поки зберу трасник, потім будемо, ну, це вже в наступних частинах будемо робити ферму трасника. Так що іду, поки я його зберу, поки буде опадати ось те листя. Так, друзі, дивіться, скільки у мене вийшло назбирати траснику. Ну, я б назбирав трішечки більше, але, ну, я туди, ну, далеко не ходив. Я тільки ось тут близько походив і оскільки траснику я назбирав. В принципі, будемо його, як це сказати, цей тросник розмножувати і побудуємо потім уже велику ферму троснику. Я не знаю для чого, але просто побудуємо. Коротше, все листя у нас упало, далі давайте будемо будувати нарешті город. Так, як це він у нас буде? Давайте трішечки відступимо і почнемо звідси. Так. І ось так будемо йти. Ну, коротше, зараз я побудую, як це сказати, каркас чи що. Ну, коротше, першу так з дерева побудую квадрат і покажу вам, як це буде виглядати.
Так, друзі, ось так у нас поки що виходить. Не знаю, це великий город чи маленький, але я старався зробити його не таким вже і маленьким, і не таким вже і великим. В принципі, мені цього города вистачить. Далі нам потрібно дуже багато землі. Ну, не дуже багато. Спершу я хочу скрафтити хоча б кам'яну лопату і іду добувати, тобто копати землю. І ось так, друзі, у нас тепер виглядає город. Залишилось тільки добути нам залізо, скрафтити відро і наносити сюди води. Тому що потім нам потрібно мотикою перекопати цю землю. Ну, я думаю, ви все зрозуміли. Я не знаю, чи робити мені такого заборчика ставити кругом, чи ні, чи на що воно треба. З одної сторони, на що воно треба, з другої сторони, і гарніше, і ніякі моби туди залазити не будуть. Ну і спробую знайти, друзі, трошки заліза, можливо, десь і знайду, тому що зараз я вам покажу. У мене тут є. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! А що ж тут так пролагало, капець? Тому що є у мене тут невеличкий каньйон. О, бачите, ось зразу залізо просто є. Зараз я його постараюся швиденько добути, скрафчу відро та й повернуся, в принципі, до вас. А вже в наступних частинах ми з вами будемо ходити по шахтах. Тобто шукати залізо і так далі. Можна, в принципі, і вівцю добути, тому що нам потрібно скрафтити ще ліжко. Ладно, зараз добуду швиденько залізо і повернусь до вас. Так, добув я, друзі, три кусочка желіза якраз там було. Так, поки воно плавиться. Також, друзі, хочу вам розказати, тобто признатися, ви можете сказати, ти вже там виживаєш пів відео і у тебе, ну, в цілому відео тільки день. Да, в цьому відео я скористався, по-моєму, два рази читами. Тобто був дощ, я його вимкнув, взяв, о, там кріпер. І, виходить, вже темніло, а я включив день. Ну, коротше, отакі от читами. Надіюсь, ви мене пробачите, але якщо вам це не подобається, то ви напишіть в коментах, типу, іграй без, типа, читів. Ну, типу, іграй чесно, отак. Типу, бо, якщо чесно, це не чесне виживання, але, ну, блін, ну, мені не подобається іграти, коли дощ. Так. Головне не скрафтити за якусь зараз кирку. Чи ще щось. О, нам потрібне відро. Так. Ой-ой-ой.
Беремо воду. Добре, що нам хоч воду не треба шукати. У нас тут її багато. Ой-ой-ой, а що ж так пролагує Minecraft? Капець. Не знаю сам. Так. Ще нам, дивіться, друзі, можливо, ви знали, але дивіться, я вам зараз покажу. Ой, йолки-палки, та що ж ти так лагаєш? Дивіться, от ми отак. Два відра принесли, якщо далеко носити її, отако далі беремо раз, тако, раз, два. Ой-ой-ой-ой, три, чотири, ладно. Це просто так, якщо я рахувати нормально вмію, так що не кажіть, що я не можу цифри вимовити. 1, 2, 3, 4, то я просто так. Коротше, <laughs> зараз я залю сюди воду, уже пересапаю, получається, грядки, і вже, напевно, будемо на цьому закінчувати наше відео. Так, друзі, і ось такий город у нас получився. Виходить у нас 1, 2, 3, 3 грядки у нас виходить. В принципі, думаю, такого города мені, тобто, як правильно, города чи огорода, я не знаю, як правильно, мені вистачить. У мене тільки є картопля, ми її посадимо сюди і, в принципі, будемо її, вона виросте, ми її зберемо, і вже картоплі будемо більше, і так будемо ми її все більше і більше садити. Коротше, у мене зараз немає насіння пшениці, тому що насіння пшениці, я думаю, ви знаєте, як його добути. Треба ходити і рвати оцю траву, і нам випадає насіння пшениці. Ну, я думаю, ви це знаєте. Тому це засію я його геть повністю уже за кадром, тому на цьому наше відео будемо завершувати. Ну, якщо, друзі, вам сподобалось це відео, то обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на мій телеграм-канал, ссылочка буде в описі. Також пишіть в коментах, чи записувати мені третю частину виживання. Ну що, всім пока-пока!